Всім добрий, бодрий, заряджений раночок! Боже, що це за місце? Що происходит? А, до нас ще хтось утром прийшов, кстати. Сказали: "Ой, не та комната", і ушли. І не закрили двері.
По нашій реакції видно, що ми зовсім не очікували почути музику, але насправді це було супер круто. Мені прям понравилось, це зажигательний початок нашого дня. І далі буде, чесно. Далі ще інтересніше.
Відкриємо двері. Тебе не відкриєш.
Ви вмієте читати? Другий день.
Я файний професор, до речі.
Я теж.
Ну, собачка. Який собор, яка архітектура, модернізм.
Ну ладно, я не пожаліла, що хотіла літом сюди поступити. Жаль, не поступила лише.
Я не знаю, я буду поступати або в Харків, або в Запоріжжя. Ой, як красиво, які вітражі.
Слава Україні!
Героям.
Дорогі учасники залізної зміни, вітаємо вас у чарівному місті Івано-Франківську, вітаємо вас у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Давайте привітаємо наш університет. Ну і, звичайно, хочемо привітати вас сьогодні з Днем Святого Миколая. Ви були чемні, до вас Миколай прийшов?
Прийшов.
Ну, якщо ви будете чемні і активні у нас, до вас теж завітає справжній Миколай. Хочете побачити Миколая нашого? То будьте чемні, активні.
Да.
Гаразд, тоді, якщо будете активні, Миколай точно прийде з подарунками до кожного з вас. Хочу сказати кілька слів про наш університет.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе.
Там є ще одне, я вам скажу. А всі прекрасно розуміють. Добрий день, молодь!
Добре.
Що ви? Чемні?
Да.
Чемні були хоч раз?
Чемні, грали гру всі? Всі були активні. У якому закладі ви знаходитесь? Запам'ятали? А ну, який Карпатський національний університет імені Василя Стефаника.
Як? Все добре? Кажу, все добре? Чемно було? А якщо перезвоню до мами? Добре.
Що, закриваємо очі, виймаємо подарунок.
О! Очі закриваємо.
Один. Один подарунок, один подарунок.
Один.
Один. Закриваємо очі.
Грошей доларів нема.
Що у вас? Що у вас, скажіть?
Кружка.
Горнятко, кружка, та супер.
Тигром.
Оп, є.
Є, блокнот подарунки.
Давай.
Мар'янка, покажіть, будь ласка, роздати подарунки.
Ну, пішла сьома година, як ми родили. Я то люблю, але.
Так, ну справді, бо ми так і спортзал не потрапимо. Так, якщо то
Ви кидаєте кубик, і яке вам, наприклад, от випало 4.
Питання, правда? Лесю Українку знаєте?
Я на кожній картці пояснюю четверту.
Стефаника знаєте? Ну, але чули принаймні.
Наприклад, дуб пояснюю або показую.
Все, тоді я думаю, що ми з вами розберемося.
Знову тільки четверте слово, окей?
Ну, от, власне. Тому якщо ви цього навіть
Зрозуміло?
Не бійтеся, він вас боїться більше. Потрібно по смайлику вгадати твори. По смайликах, емоціях. У вас є смайлики, вгадуєте твір. Дивіться, і полягає питання і завдання в тому, що ви не просто вгадуєте назву, ви мусите ще сказати автора. Світло вже виключено, вже немає світла. Зрозуміли? Твори максимально прості. Максимально прості. Автори, я думаю, ви точно їх знаєте, ви про них читали, я думаю, ви всі твори знаєте. Можливо, для зручності я підніму, щоб бачили всі твори і всі смайлики. Погнали?
Да. Лісова пісня.
Автор?
Леся Українка.
Молодці. Правильно.
Тепер
І здебільшого це була така домінантна чоловіча територія. Вона і зараз достатньо домінантна чоловіча територія, але тоді і ще більше було. Я можу вас надихнути <laughs> і сказати, що вас це не має ніколи зупиняти, але ви будете стикатися з певними, взагалі, в принципі, незалежно від статі, з будь-якими там перепонами. Вам будуть розповідати, що щось неможливе, але ваша задача, я завжди говорю, легко не буде, Легко, в принципі, не буває, і це не цікаво, коли легко, бо ти потім це не цінуєш. І перша людина, хто має в вас повірити, не бігайте, не чекайте, що от він в мене повірить, або вона в мене повірить, він мені допоможе, вона допоможе. Ніхто вам ніколи не допоможе, поки ви не допоможете собі самі. Перша людина, хто в вас має повірити, це ви самі. І це просто треба прийняти як даність. Якщо ви себе самі не зрадите, вас ніхто не зрадить. Бо перша людина, хто в житті зраджує нас, це ми самі. Зраджуємо своїм мріям, своїм бажанням, віримо, що нам кажуть, що нам щось не вдасться. Бо батьки сказали, що це неможливо, або батьки дозволили, або не дозволили. Це ви вирішуєте, це ваше життя. І ви будете вибудовувати свій шлях. І як тільки ви продасте оцю свою віру в себе, як тільки ви себе зрадите, ви все життя будете потім себе картати. І просто потім казати, що батьки не підтримали, це не має значення. Ну він скаже, ну я помилявся. А це ваше життя, це ваша відповідальність. Ви не помиліться в собі. Ви повірте в себе. І не картати себе за те, що зроблено. Бо воно зроблено. Можна зробити роботу над помилками, але воно все одно у вас, ви зробили якийсь поворот на якомусь шляху, і він вас тут кудись приведе в кінці кінців. І я з батьком говорила, мені батько каже: Віка, значить, це був якраз, значить, 11 клас, боже, я вже заплуталася всіх своїх хронології, але він сказав мені, ти хочеш, я кажу, я хочу бути режисером, я хочу вступити на режисуру. А він мені каже, пройди по театрах і знайди хоч одну жіночу фамілію. Я сказала, окей, я буду перша. А папа в мене був такий дуже жорстка людина. І, в принципі, ну, він хірургом був, і він такий, характер в нього був мощний. Ну, власне, да, за що йому дякую, тому що це таке генетика. І я сказала, а він сказав, окей, хорошо, ти не чоловік, ти не хлопчик, тобі в армію йти не треба, як хочеш. Я йому кажу, а він каже, я тобі допомагати не буду. От в цьому напрямку вирулюй, як хочеш сама. От, будь ласка, економістам, юристам я тобі допоможу. З освітою, вступом, оплатою. Туди я навіть лізти. Ну, я тобі не буду допомагати. Я сказала, хорошо, папа, я буду 10 років вступати, куди хочу я, ніж один рік, куди хочеш ти. Він сказав, окей, ти не хлопчик, в армію не йдеш, роби, що хочеш. На цьому ми розійшлись. Більше допомоги, в принципі, я від батька не отримувала.
І я пішла цим своїм шляхом, це був свідомий вибір. І я викладала англійську і розуміла, що я заробляю, ці гроші будуть мені на навчання, бо в мене, в принципі, немає де більше взяти, тому що, ну, папа мене відправив нафіг з пляжу. І робити, вибудовувати свій шлях, бо так, як хоче мій папа, або хтось ще, ну, я не збиралась, бо це моя. Я сказала: знаєш, папа, давай так, ти мене виховав, от вже є результат, я розумію твої хвилювання, от ти тренер, стій отам в стороні, а це мій крос. І не лізь сюди, мені поміж ніг. Все, твоя задача, функція, місія виконана. Отак стій і гризи собі пальці, якщо хочеш стояти і дивитись. Але не заважай мені бігти своє життя. І я вважаю, що це саме правильне рішення, що я могла зробити. Сказати так батькові, моєму батькові, фух, ну то це треба ще було мати характер. І це я зараз розумію. Тоді я про це, в принципі, не думала, тому що мене несла енергія, де я хочу отримати те, що я хочу. І мені все одно. І я весь час на противагу робила, тому що так хочу я. Відстоювала себе. Оце не зрадити себе. Коротше, в театральне я вступала довго. Дійсно, як і зрештою, я не вступила, щось я не пам'ятаю, куди я, і мене носило. То, значить, якось, мені весь час казали, що режисура, кіно — це неможливо.
Я на цього і намагаюся. Так.
Шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у садочок. Канарейочка.
Роман Козак, Каєши, Катерина Загріба, Роман Голий нам повага.
Мене звати Андрій, мені все сподобалось, крім дверей. І все.
А
Все подобалось.